Ну, чому ми вирішили звернутися до представників засобів масової інформації? В зв'язку з тим, що настає час пік, закон е, про акціонерні товариства вступив в силу двадцять дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятого року, але перші дії вже практично піджимають і потрібно нас, нам десь у вересні місяці починати по цьому закону <clears throat> діяти. Значить, про що йдеться? Значить, що зобов'язує цей закон акціонерні товариства здійснити? Значить, ну це по-перше, до двадцять дев'ятого жовтня цього року, значить, всі акціонерні товариства України повинні зробити дематеріалізацію акцій, а саме перевести їх з е, документарної форми у бездокументарну форму. Другий етап, що нам потрібно зробити, це до квітня одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року, нам потрібно перереєструватися з відкритих акціонерних товариств, закритих акціонерних товариств у публічні акціонерні товариства або у приватні акціонерні товариства. Значить, де кількість акціонерів до ста акціонерів, значить, ці акціонерні товариства можуть перереєструватися у приватні акціонерні товариства. Де кількість акціонерів більше, як сто, а таких по Україні підприємств питома вага, то вони повинні перереєструватися у публічні акціонерні товариства. Я буду говорити за наш регіон. Значить, в Ужгороді діючих є двадцять три акціонерних товариств. По Закарпатській області Мартинатіна мені надала інформацію двісті сімдесят п'ять акціонерних товариств.
Відповіді від згаданих. Дані пропозиції направлені на комісію з цінних паперів і дані пропозиції включені на розгляд в, при повторному читанні, при е, читанні внесення змін і поправок до цього закону, і маємо надію, що по, край, по крайній мірі на розгляд Верховної Ради вони вже поступили. Тобто це буде предметом розгляду е, депутатів Верховної Ради України. Який, яке рішення вони приймуть, це залежить від активної громадської позиції як асоціацій, подібних асоціацій платників податків чи асоціації роботодавців міста Ужгорода. І я думаю, що це буде резонанс не тільки для Закарпаття, не тільки для Ужгорода, а й для всієї України. Можна до сотні є підприємств, великих українських підприємств, які можуть безболісно це пережити. Але е, Безболісно в лапках, тому що навіть для таких гігантів, як металургійні комбінати, де е, чисельність акціонерів так само в процесі нашої приватизації перевалює за тридцять, за п'ятдесят тисяч чоловік, е, ці витрати будуть складати, е, вимірюватися в мільйонах. Вимірюватися в мільйонах. Іван Іванович назвав цифру триста п'ятдесят тисяч для свого підприємства з числом акціонерів шістсот п'ятдесят чоловік. Для Турбогаза ця цифра буде, ну, як мінімум, в півтора рази вища. Це я говорю те, що е, конкретно реально підприємства, які знаю. Такі самі цифри будуть і для машинобудівного заводу, такі самі е, цифри будуть для верстатобудівного заводу в Мукачеві чи інших підприємств, швейної фабрики нашої, інших підприємств, машинобудівних, легкої промисловості. Е, наголошую, понад двісті п'ятдесят підприємств таких в Закарпатській області тільки. Тому про цю подію треба, про цю, про ці зміни треба говорити, треба доносити позицію підприємств, доносити позицію громадськості і е, мотивувати наших депутатів Верховної Ради на прийняття відповідних змін до законодавства. Дякую.
Дякую. Дмитро Дмитровна, ви як голова Ради територіального відділення Асоціації платників податків України.
Я хочу тільки сказати, що Іван Іванович і Михайло Васильович були дуже переконливими.
Як можете прокоментувати?
Я дійсно підтримувала це звернення ще на першому етапі, тому що рахую, що тут втрачають і платники, і втрачає держава, тому що ці, цих збитків роками вони будуть покриватись наступним прибутком, не будуть сплачуватись платежі до бюджету. Вже не кажучи дійсно про сім'ї, бо за тими тисячами людей ще помножимо на два, на три, які не буде роботи, не буде заробітку, тому що, звичайно, це дуже-дуже тривожно. Я хочу сказати вам, що складається враження, тут Михайло Васильович лежить податковий кодекс, я його тільки що була в міській податковій, ми обговорювали з громадськістю міста. Перед цим я була в митники, вчора ми теж обговорювали. Хочу сказати, що і ці документи, які ми сьогодні говоримо щодо акціонерних товариств, направлені якраз саме проти малого і середнього бізнесу. Я вам це серйозно кажу. Тобто йде таке враження, що ми хочемо їх ліквідувати, розчистити дорогу для тих крупних, великих, які вижики тільки будуть. А чим замінити, як дати роботу тим двісті сімдесят п'ять помножити лише на сто, це двадцять сім з половиною, помножити на три, це вже скільки, це сто тисяч людей, які можуть піти в до пенсійного фонду, до інших фондів, стати в центр зайнятості з протягнутою рукою, щоб держава дала якусь копійку чи субсидії на газ, на комунальні послуги і таке інше, таке інше. Це дійсно, я щиро вдячна Івану Івановичу і Михайлу Васильовичу, що вони це питання піднімають, що вони не відступають, що нас підключили до цього питання. Я буду дуже теж щаслива, якщо воно вирішиться і що ми допоможемо цим платникам, акціонерним товариствам Ну, тобто не попасти в таку халепу, таку яму, з якої вони не виберуться. Мені на думку прийшла така, знаєте, річ недавно, ну, недавно це вже пройшло декілька років, внесли зміну в ставку орендної плати за оптовий продаж вина. Ну, всього-навсього виробництво там пару тисяч, а оптово п'ятсот тисяч в рік.
Так, і лягло.
І все, де наші виноробні заводи, де наше середнє, де наше Мукачево, Берегово, це не під силу.
І лягло на, і, і лягло на наше виноробство.
Може, Масандрі під силу, це правильно? Але нашим підприємствам, виробникам це не під силу, що ми маємо сьогодні. І таке саме чекає нас по цьому питанню, по акціонерних. Тому я думаю, що дуже б хотіла, щоб віднеслися Верховна Рада і Центральний Кабінет міністрів, і президент, зокрема, так, також само звернув увагу на це, що це є непросте питання. На перший погляд, здавалось би, нічого страшного. А як Іван Іванович розклав з Михайлом Васильовичем по сумах, по фактах, по всьому, це дійсно є питання такої дуже важливої ваги. Я би дуже хотіла, щоб нас почули. Дякую гарно.